тридцятого червня виповнилось сто десять років від дня народження видатного командира УПА та провідного члена ОУН Романа Шухевича. Святкування дня народження видатного діяча українського національного руху відбулись по всій Україні, в тому числі поблизу села Гуків Чемеровецького району, де на мальовничому пагорбі, оточеному деревами, встановлено кам'яний хрест. Роман Шухевич загинув п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у бою з енкаведистами поблизу Львова. Щоб його могила не стала місцем поклоніння, тіло вивезли на лівий берег річки Збруч та спалили, а останки скинули у річку. Згодом тут, на пагорбі, на межі Хмельницької і Тернопільської областей, люди встановили пам'ятник герою. Табличка на ньому сповіщає, що на цьому місці вознісся в небо лицарський дух вірного сина українського народу. Минулої п'ятниці за сприянням Скали-Подільської селищної ради тут, біля хреста, відбулись урочисті заходи з вшанування пам'яті героя та фестиваль патріотичної пісні, прози та поезії імені Романа Шухевича «В єдності наша сила і правда, і воля». Участь у заходах взяла і делегація з Дунаєвеччини, яку очолив заступник голови районної державної адміністрації Андрій Рудик. Урочистості з нагоди вшанування пам'яті видатного генерала Хорунжого розпочались об одинадцятій годині. Галявину по дорозі до пам'ятника заповнили представники різноманітних патріотичних та націоналістичних організацій з прапорами у руках. Лопотіння стягів на вітрі створювало особливу атмосферу піднесеності та врочистості. Спочатку святі отці відслужили панахиду по героях України, які віддали своє життя за її волю та незалежність від козацтва і до нинішніх днів. На урочистому мітингу мали можливість виступити очільники різноманітних організацій та партій, представники влади.
Товариство, при великому Шухевичу, в присутності наших ветеранів, вояків української, української, е, українських добровольчих батальйонів, українських Збройних сил України. Особливо шлю вітання тим присутнім тут добровольцям з Карпатської Січі, бо це символічно, бо Шухевич фактично був засновником Карпатської Січі. Ми повинні з вами сказати, наше покоління має стати останнім українським поколінням, яке буде боротися за Україну. Тому що наше завдання, щоб наші діти і внуки вже не боролися за Україну, щоб вони жили в великій Україні і щоб вони користалися плодами великої національної, успішної української держави.
Потім усі присутні приєдналися до параду вишиванок. Спробувати справжнього козацького кулішу з великого казана, яким щедро пригощали усіх охочих. Цікавою була акція єднання «Україна моя вишивана». Кожен з бажаючих міг зробити свій внесок кілька хрестиків у вишиту мапу України.
У програмі фестивалю були виступи бойового гопака, патріотичної пісні та вірші у виконанні колективів та окремих солістів Тернопільської та Хмельницької областей. Наша делегація не пасла задніх. Як завжди, неперевершеним був виступ вихованців козацько-патріотичного гуртка «Джура» з ес ем те «Смотрич», керівник Олег Борисюк.
Стабілізуємо наші наших рухах. Підійміть руки до сонця.
Своїми пісенними виступами порадували юні вокалісти, квартет дівчаток, а також солістки Анастасія Леонтьєва та Ангеліна Кітаєвич з Смотрицької музичної школи,
Почуття рікою серце завмирає, бо землі такої іншої немає. Уклонюсь доземно, усміхнусь привітом, рідна моя земле, ти найкраща в світі.
учениці Смотрицької ЗОШ Мар'яна Крентовська та Вікторія Монастирська, керівник Тетяна Білоус. Авторські вірші прочитали дунаєвецькі поети.
Вони беруть початок ще з періоду Майдану. І вони перестояли постріли, вирій і сніг, обгорілими крилами залопотівши додому. Хтось підносив ще куль добивати до решти своїх, біснувались на згарищах найманці в чорних шоломах, поставали свічками незгасними для поколінь, ті безвусі хлоп'ята і чоловіки посивілі. Янголята мої, обніме Україна їх тінь. Доживайте за нас, їхні душі з небес шелестіли, в їх гарячих серцях срібні сурми, і день молодий, з ними Бог і любов у молитвах і доньки, і сина. Скільки душ відійшло, скільки тризни у світі й біди, і кудись відпливає кача по кривавій тисині.
Радувало, що на заході було багато молоді, як представників молодіжних політичних організацій, так і просто тих юнаків-дівчат, хто цікавиться українською історією, шанує її історичне минуле та її героїв. На завершення хочеться навести цитату провідника ОУН Степана Бандери, який, характеризуючи Романа Шухевича, сказав: «Він служив не особам, а Україні, не урядам, а українській незалежній державі, в боротьбі не за мандати й посади, а за ідею, свободу і державність нації». І дуже хочеться вірити, що нинішня молодь сформується саме у таких громадян.